У будинку пам'ятці архітектури, що на Соборній площі чотири в Одесі, обвалилася частина карнизу. Таку інформацію Суспільного підтвердив заступник директора департаменту міського господарства Віталій Цуркан. За його словами, внаслідок падіння карнизу ніхто не травмувався. Віталій Цуркан додав, обстежувати будинок після обвалу будуть обслуговуюча компанія «Ренесанс дев'яносто два» та департамент архітектури та містобудування Одеської міської ради.
Це відео обвалу, яке зняв одесит Дем'ян Ганул. Каже, бачив, як о восьмій ранку карниз будинку впав на тротуар.
Сьогодні о восьмій годині ранку впав фасад на вулиці Соборній, чотири. Це в самому центрі Одеси. Як на мене, це ненормально, коли в місті, яке є припортовим, яке є дуже багатим, з великим бюджетом, падають фасади. Історичні будівлі просто знищуються.
Надія – власниця магазину на Соборній площі чотири, де стався обвал карнизу. Розповідає, побоюється того, що залишки карнизу будуть падати і далі.
Правее такая же ситуация. То есть он еще не до конца обвалился карниз, он еще будет дальше падать. Вот обратите внимание. Тут же все висит на волоске. Дожди прошли тропические, да, два с половиной месяца. Это вызвало намокание. Здесь же дранка, это же памятник архитектуры, который у нас уже радует больше ста тридцати лет. Дранка намокла, и чисто физически все обвалилось.
Наразі територію біля будинку прибрали, тротуар огородили червоною стрічкою. Що робити з будівлею далі, вирішуватимуть після обстеження, розповів заступник директора департаменту міського господарства Одеської міськради Віталій Цуркан.
Була організована е, виїзд і співробітників ЖЕУ «Ренесанс», і співробітників департаменту міського господарства. Е, прийнято рішення щодо е, комісійного обстеження найближчим часом, через декілька днів. Е, наразі після обвалу через годину було прибрано сміття, яке розташовувалося на фасаді будівлі. Дане доручення управляючої компанії слідкувати за будівлею та елементами, які можуть, можуть погрожувати життю та небезпеки мешканців.
Ольга Циктор, Олександра Пономаренко, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одеса.
Зазначимо, будівля на Соборній площі чотири – це житловий будинок італійського підданого Септимія Вернетти. Побудований у тисяча вісімсот сімдесят четвертому році за проєктом архітектора Василя Мааса, який з тисяча вісімсот сімдесят першого по тисяча вісімсот дев'яностий рік працював архітектором у канцелярії градоначальника.